Запрошуємо до танцю!
Такий неординарний захід організували та провели в рамках форуму «Молодь. Нова еліта нації». шостого листопада в багатьох містах України танцювальні колективи встановлювали рекорд. Коломия в списку найкращих. Танцівники, одягнені у національні костюми і з посмішками на обличчях, показували, як треба шанувати традиції.
У нас дійсно загартована патріотична така молодь, яка цінує свої традиції, свою культуру і пропагує здоровий спосіб життя.
Любить своє місто, наскільки Коломия любить свої традиції, наскільки коломияни люблять Україну.
У нас найкраща молодь на Прикарпатті.
Дякую.
Особливе задоволення від встановлення рекорду мали танцівники. Люди горді тим, що вони українці і мають безпосереднє відношення до цього дійства.
Це для мене дуже велика радість приймати участь і встановлювати рекорд України.
Для мене значить те, що я є українець. Я ношу вишивану сорочку, я є патріот України.
Танцювали на площі біля ратуші не лише колективи Коломийщини та міста, а й коломияни. Люди долучилися до встановлення рекорду. За цим неординарним дійством спостерігали гості з Івано-Франківська, представники влади та місцеві депутати Андрій Волощук і Володимир Довганюк.
Коломияни встановили такий рекорд, рекорд України, і дійсно це війде в історію, і нас будуть бачити весь світ. І хочу подякувати Михайлу Васильовичу Вишиванюку, також Михайлу Михайловичу Негричу за те, що вони зініціювали цей, цей захід. А ми, в свою чергу, Кредитна спілка Прикарпаття долучилася до такого заходу, допомогла, як, будучи експертній комісії, підрахували кількість пар, було дійсно двісті сім пар, чотириста чотирнадцять учасників, не рахуючи малих діток. Мені також дуже приємно, що такі заходи працюють, працюють для України, працюють для нашої Коломийщини.
Зареєструвати рекорд Коломиї приїхав представник Книги рекордів України Олег Іваненко. Молодий чоловік пережив трагедію і пересувається на візку, тому з особливим захопленням спостерігав за дійством.
Ви чудові і ви супер. І кожен з вас сьогодні війде в історію і стане рекордсменом, і стане учасником цієї події, цього величезного дійства. А ви знаєте, ваша акція, ми дуже раді тут присутні і дуже горді, що ми з вами разом, тому що те, що ви робите, піднімає відчуття внутрішньої свідомості і відчуття того, що ми українці. Я бажаю вам успіху, встановлюйте рекорди.
Отож, рекорд встановлено. Усі, хто долучився до проведення цієї масштабної акції, отримали дипломи. А коломияни, окрім надзвичайного настрою, запальних танців і усвідомлення національної єдності, ще й послухали концерт.